Якщо коротко, там, скажіть, яка зараз ситуація в області, де найбільш напружені місця і в чому основна проблема?
Потрібна масова гуманітарна допомога саме в ці райони, і в Лисичанськ, і Сєвєродонецьк. Потрібно відновлювати ці міста. І дуже багато тут чеченців, тут дуже багато осетин, тут дуже багато тих людей, що навіть не то, що українську мову, а російську не розуміють.
А де якісь, ну, які є тому докази?
Є відео, є інформація у нас в штабі. Сьогодні по Луганську розповсюдили листівки про те, що буде гуманітарний коридор, і якщо припинить вогонь, ми вивеземо всіх людей, які за. Але ж потрібно, щоб вони не стріляли.
Гуманітарного коридору.
Ведуться переговори, ведуться. У нас є люди, які ведуть переговори. Але ж всі домовленості, які велися з тією стороною, вони всі були порушені. Вони не йдуть.
Зараз з їхнього боку є згода на надання гуманітарного коридору.
На дану хвилину немає.
Так.
Але я сподіваюся, що, може, до вечора ситуація зміниться, якщо говорити чесно.
Угу.
Робота розпочалася, і зараз там працюють фахівці, і зараз і я туди буду виїжджати. Ми попросили в Новоайдарському районі, вони випекли хліб і будуть знову везти в Раївку і в Веселу Гору. Тобто ті села, де немає хліба, ми намагаємося туди їх хоч якось провести цей хліб.
Як
Сьогодні ми якраз про це проводили нараду, бо ми розуміємо. І потрібно реформувати міліцію. І туди відправили Львів, і туди відправили Житомир. І Кіровоград. Ви ж бачили, навіть полковник загинув з Кіровограда. Сьогодні буде приїжджати представник президента Юрій Луценко. Ці питання я буду йому ставити. Тому що
Вони зараз не отримують. Фактично влади в Лисичанську зараз немає.
немає.
До кого звернутися немає. От що робити людям в такій ситуації і коли вони почують місцеву владу?
якісь конкретні?
Дії. Ми виготовили листівки, ми виготовили газети, але потрібно, щоб хто... Вони, розумієте, щоб вони доходили до людей. Я розумію, що через там, може, неділю, через дво щось зміниться і будуть якісь інші люди. Це головне, щоб люди знали цю інформацію з українських каналів. Це ми можемо зробити.
Дивіться, українські канали для того, щоб вони розказували ситуацію в Лисичанську, мають щось знати, щось повідомляти. Канали, які сидять в Києві чи працюють в Донецьку, не будуть настільки корисними для людей в Лисичанську, які конкретно хочуть знати, куди їм йти, що буде з їхнім будинком. Ми краще говоримо про ситуацію на місці. От коли будуть ці люди, що в ваших силах, з якого дня?
Вони вже з сьогоднішнього дня є. Гуманітарну допомогу ми відправляли вже давно, а ці люди вже є. Рубіжне – це Денис Денищенко, Сєвєродонецьк – це Сергій Шакун.
І Лисичанськ – це Віталій Щербаков, який...
Це хто? Ну, тобто, щоб трошки пояснити.
Це люди, які, можна сказати, патріоти нашої України, які працювали тут, які допомагали з гуманітарною допомогою. Я підтримую часткову мобілізацію, ту, про яку проговорили в Верховній Раді, тому що необхідно, щоб люди приїжджали і захищали свою територію, на якій вони проживають. Бо тих сил, які є, їх просто недостатньо. Лисичанськ визволили 3 дні тому, там була ще зачистка. І зараз збивають бюджети, які потрібні для відновлення цих міст. По-перше, потрібно скоротити облдержадміністрацію на дуже багато. По-друге, в облдержадміністрацію повинні прийти нові люди.
Як?
Ви знаєте, я не знаю, у кого нема мого тільки телефону.
Ні, ну от у вас є багато різних справ.
Ви розумієте, я розмовляю з усіма, навіть якщо є інші справи. Я розмовляю з кожним, хто хоче приїхати до нас. Ми повертаємося знову до того, що тільки визволили місто і тільки призначили ми людей, які зможуть це робити на місцеву владу. І ще раз кажу, на депутатів надії немає. Сьогодні знову, розумієте, ми визволяємо Лисичанськ, ми визволяємо Сєвєродонецьк, ми налаштовуємо на мирне життя, а через Краснодон вночі знову заходять танки, знову заходить зброя, знову заходять чеченці. Сьогодні знову район Металіста повністю під обстрілом. Сьогодні гинуть наші українські військові, там і батальйон «Айдар» попав на під обстріл, і 30-та механізована бригада, і там дуже багато людей, які загинули саме там. Ми тут відновлюємо, а там кордон відкритий. І знову йде війна, і знову йде. І без тиска з цієї сторони ми самі тут не проживемо. Просто не проживемо. І потрібно, щоб, щоб депутати приїжджали сюди і дивилися в очі цим хлопцям і цим людям, які тут. От ви дивилися, я дивилася, а вони не дивилися і тому і не голосують за додаткове фінансування української армії. Ми збираємо представників освіти для того, щоб вирішити питання. Навіть якщо завтра, післязавтра, завтра буде Луганськ вільний, але школи наскільки постраждали, що потрібно думати, де ми будемо вчити дітей.
В яких дитсадках будуть наші діти, тому що їх немає. Вони зруйновані, і за місяць їх відновити майже неможливо. До 1 вересня ми це питання можемо вирішити, але з 1 вересня нам потрібно зараз, ми обговорюємо питання, де ці діти будуть навчатися. Чи ми <clears throat> організуємо навчальний процес там, де вони зараз знаходяться, чи дуже багато заяв в дитячі садки і в школи були подані на цій території, яка підконтрольна українській армії. І якщо казали, що школи у них не заповнені, то я збирала голів райадміністрації, а вони мені сказали, що у нас уже школи майже укомплектовані, але не вистачає місць в дитячих садках, тому що ніхто не думав, що будуть так
Переїжджав.
переїжджати люди. Тобто на цій території ми також будемо організовувати навчальний процес і будемо дітей брати в школи.
Що буде далі?
Будемо знову домовлятися для того, щоб був коридор. Ви знаєте, скільки приходиться домовлятися, але ж це перше. А по-друге, я чесно хочу, щоб скоріше ми змогли визволити Луганськ. Коли буде Луганськ звільнений, появиться віра людей. Це обласний центр, це стратегічний центр. Ви знаєте, перша перемога була це Щастя. І коли українці, військові, вони почали повністю контролювати Щастя, то у людей появилася якась надія. Потім Рубіжне, потім Сєвєродонецьк. У них з'являється надія. І всі питають, коли Луганськ, коли Луганськ. І от як ми візьмемо Луганськ, я думаю, що...
Що дай Бог.
Знаєте, я сподіваюся, я кожен ранок і кожну ніч про це думаю, тому що... Але ж поки ми кордон не закриємо, поки буде йти російська техніка, і це не одна, не дві, не три, а їх дуже багато. От є люди, вони сидять вдома, вони бояться виходити на вулиці і рахують, скільки танків іде, скільки БТРів іде. І вони нам повідомляють. І я вдячна тим людям, і я хочу сказати, що ті люди нам дуже допомагають, бо вони нам кажуть, куди це йде техніка, де вона скопичується, як вона проходить. І це допомагає українській армії. Ну, їх дуже багато. І говорити потрібно про те, що все-таки війна, і що це агресія, і що нам потрібна допомога.